Ми запросили е, волонтера Альону Гончаренко.
Відповідно.
Доброго ранку вам.
Так, волонтер ініціативи iGov, відповідно, у Полтаві.
Доброго ранку, Катерина.
Доброго ранку вам.
Доброго ранку, Андрію.
Отож, власне, для багатьох наших телеглядачів я певен, що саме слово iGov, да, може викликати якісь такі певні не ті асоціації, які потрібно, відповідно, тому що дійсно проект був запущено у Полтаві першого березня, хоча на території України він вже почав працювати ще з літа минулого року, як то кажуть, інформаційне насичення було щодо цього проекту, але знову ж таки, коли це не стосується твого регіону, не стосується там твого міста чи тебе самого, то відповідно і так воно і сприймається, ця інформація. Це десь там, десь там.
Так, Альона, трішечки про сам проєкт, взагалі в чому його користь для громадян.
Да.
iGov – це надання державних послуг в електронному форматі. Що саме мається на увазі? Коли у вас є доступ до інтернету, і ви, як звичайний пересічний громадянин, можете отримувати певні послуги. Зараз їх для полтавців це сорок одна послуга, із них, на жаль, поки що лише одна регіональна послуга – це отримання довідки про несудимість, і сорок послуг, які надаються через агреговані портали державні з допомогою iGov. Тобто це виписки з різноманітних реєстрів, всі послуги, які вже є, надаються державою на загальнодержавному рівні. І всі ці послуги можуть отримувати жителі нашого, як нашого міста, так і області. В, за місяць роботи, який от першого березня ми офіційно стартували з першою послугою, але цьому передувала робота. І другого, другого лютого ми запустили роботу команди. Тобто зустрілися певні волонтери, які заповнювали заявки на порталі iGov як люди, які хочуть впроваджувати ці послуги в Полтаві. Ми зібралися і вирішили про те, що треба працювати в цьому напрямку, тому що коли вся Україна вже має доступ до величезної кількості послуг, а ми е, з певних причин, яких, ну, якби не зовсім зрозуміло, які причини, але не було просто волонтерської групи і не було бажання в людей створювати цим самим, тому що чекати, сидіти від когось допомоги, на жаль, ми до цього звикли, але вже треба відходити від цієї практики і брати ініціативу в свої руки, як зробили це ми.
Тобто, по суті, е, так, і ініціативна група створена трохи більше, ніж місяць, так, вона
Ну, а в будь-як...
Так, так.
працює. І ви взагалі очікували на такий досить такий успішний, швидкий результат?
Да, що першого березня вдасться стартувати все одно.
Якщо чесно, не, не розраховували на це, але В перемовинах з журналістами ми обмовилися, тоді це була як обмовка, що до першого березня ми запустимо першу послугу, і нас зловили на слові, і вже просто не було іншого виходу, як запускатися. В цьому нам допомогла нова поліція, дякувати пану Сулаєву, який пришвидшив запровадження цієї послуги в нашому регіоні. І першого числа, першого березня, ми підписали одночасно меморандум з Головним управлінням Національної поліції в Полтавській області і одразу запустили першу послугу. За трохи більше ніж тиждень, враховуючи те, що було декілька святкових днів, вже заповнено двадцять п'ять заявок на отримання цієї послуги саме в Полтаві. Тобто є вже попит, люди користуються, люди знають. Також надзвичайною перевагою є те, що ми запустили цю послугу не лише в місті Полтава, а й в усій області. Тобто люди з області, які раніше здійснювали як мінімум три візити до Полтави для того, щоб отримати довідку про відсутність судимості, це приїхати їх замовити, потім приїхати перевірити стан, чи готова, чи не готова, і третій раз приїхати і забрати. Зрозуміло, що якщо ти ж проживаєш в Полтаві, то ти можеш приїхати там, ну, це не стільки і затратно фінансово, і по часу, але якщо ти проживаєш в районі, в області, е, ну, зрозуміло, так, це проїзд, це кошти, це час, і не, це не одна година.
Так. Ну, а давайте, Альон, про саму схему роботи, як то кажуть, роз'яснимо. Тобто потрібно зареєструватися, по-перше, на порталі iGov, i gov крапка org крапка ua. До речі, да, i gov крапка org крапка ua, відповідно, за цією адресою ви маєте зареєструватися, так?
Реєстрація не, не потрібна. Тобто, коли ви заходите на портал, одразу обираєте послугу, яка вам потрібна, авторизація відбувається за допомогою банк ай ді або електронно-цифрового підпису.
Так.
Електронно-цифровий підпис, він більш доступний, не те, що доступний, а він користується більшим попитом у бізнесу, тому що коли подають звітність до органів, до фіскальної служби, то зараз майже всі користуються Е Ц П. А пересічному громадянину зручніше за допомогою банківської карти. Дев'ять банків зараз підключено до порталу iGov. Ми працюємо також в тому напрямку, щоб кількість банків розширювалась, тому що зрозуміло, що у кожної людини там різні банківські картки, і ми не хочемо, щоб хтось монополізував своє становище щодо порталу iGov. Ви авторизуєтесь, тим самим, згідно закону про банк та банківську діяльність, банк підтверджує вашу особу. Тобто ви не можете замовити послугу на когось іншого. Ви особисто для себе. Ви замовляєте цю послугу, підтверджуєте за допомогою банк ай ді свою заявку, отримуєте одразу на свою електронну пошту підтвердження про те, що ваша заявка прийнята. На протязі надання цієї послуги терміни надання послуг регламентуються згідно законодавства. Тобто в деяких випадках це пришвидшується. От, наприклад, якщо з довідкою про відсутність судимості, згідно закону, надання цієї послуги до тридцяти днів. По iGov ми зменшили термін до двадцяти днів. Це найперше. Ну і друге, те, що вона ж все-таки подається в електронному вигляді. Тобто зменшуються терміни і зручність подання цієї послуги занадто переважно.
Ну, от е, заявка прийнята, відповідно, да? Тоді як, відповідно, людина дізнається, що на електронну пошту прийшло повідомлення, що ви
Як тільки ви, ви можете так, ви можете перевіряти постійно, якщо у вас є нагальність, ви можете постійно перевіряти на порталі. У вас, коли ви перший раз авторизувались, у вас створюється власний кабінет. І тоді вже кожного разу ви можете заходити, перевіряти статус всіх своїх заявок, в якому вони стані, чи вони прийняті. Якщо, наприклад, ви подали свою заявку, але внесли певні некоректні дані, то посадовець, який приймає вашу заявку, він оброблює цю інформацію і надсилає вам відповідь, що або ваша заявка прийнята в роботу, або необхідно внести певні корективи в подання заявки. І ви перевіряєте статус цієї заявки, якщо вона вже готова, то окремо приходить повідомлення про готовність. А якщо ж ну, у вас там, вам потрібно, ви дуже-дуже чекаєте свою довідку або певний документ, то ви можете самостійно і перевіряти статус, в, в, в якому етапі готовності ваша, ваш документ або ваша довідка.
потім документ готовий, що тоді, як його отримати, відповідно?
Якщо вам потрібно нарочно отримати цей документ, поки що немає механізму накладання електронно-цифрового підпису на документ, тому що мало який державний орган приймає документи з електронно-цифровим підписом, і поки що ми забрали перший етап подання цієї, ну, замовлення послуг, а отримувати все ж таки ще потрібно готовий документ з живою печаткою. Ви підходите в той орган, якому ви замовили, причому в чому ще дуже зручно, що ви можете при замовленні вказати час, коли вам зручно, час і день, коли вам зручно підійти і забрати готовий документ. Тобто ви підлаштовуєте сервіс під себе. Дуже така перевага також значна.
Але можна все-таки скористатися цим документом, який прийде на електронну пошту, так?
Так, якщо ви, вам немає необхідності, ви можете подавати, там, наприклад, якщо це довідку несудимість, багато хто замовляє для того, щоб влаштуватися на роботу там, при роботі з небезпечними якимись речовинами. Тобто, і якщо вам потрібно це лише для цього, і ви подаєте резюме в електронному вигляді, точно так же ви можете скан-копію цього документу подати в електронному вигляді, не приходячи навіть до там, Національної поліції для того, щоб забрати цей документ.
Так, е, Альона, нам відомо, що а, є вже план певний по впровадженню ще нових послуг на порталі, так? Е, Які це будуть послуги іще?
Так, наступним етапом зараз буде підключення до порталу iGov Полтавської обласної держадміністрації. Першими будуть запущені три послуги, які користуються найбільшим попитом і є більш зручними як для людей, так і для посадовців, тому що так ми враховуємо ду- двохсторонній контакт, тому що всі ми навчаємося. Це нове як для людей, які надають послуги, так і для тих, хто отримує. Е, Це буде перша послуга – звернення до голови облдержадміністрації, е, запит е, на доступ до публічної інформації і е, також е, запит на отри- е, запит да, на, е, про інформацію. Тобто всі три послуги будуть підключені, е, ну, зовсім скоро, я зараз не можу анонсувати, тому що приблизно тиждень-півтори, я думаю, вже буде запущено це на сайті облдержадміністрації. От, наступними кроками <clears throat> я бачу те, що е, наша петиція, яку ми подавали до м- міської ради, набрала с- необхідну кількість голосів для того, щоб її розглянули. Е, До наступної сесії буде розглянута петиція на депутатських комісіях, і потім вже відбудеться голосування саме на, с- на розгляді у міській раді за те, що впроваджувати.
Тобто вони можуть ще й не прийняти це, чи як?
Я дуже сподіваюся на те, що, в принципі, ми
Тобто ви так розписали, така бюрократична взагалі машина, це страшне. Ми тут говоримо про двадцять перше століття.
так виходить, що, на жаль, ми стаємо заручниками того, що треба впроваджувати електронні послуги, але ми проходимо все одно ті самі етапи, які для того, щоб впровадити електронні послуги, ми не, ну, стаємо заручниками поки що, але я думаю, що вся ця машина потрошку-потрошку буде розкручуватись і розпадатися на частинки <laughs> бюрократія.
Угу.
Я
Будемо
Альона, а в- а
сподіваюся на це.
сподіватися, так.
враховуючи досвід взагалі інших міст України, е, можна визначити найпопулярніші у населення послуги взагалі?
Так, найпопулярніші послуги зараз це перша довідка про несудимість. Ми от починали саме з найпопулярніших послуг. Потім подання е, на субсидії, тому що зараз люди так, фінансове становище, на жаль, не дозволяє сплачувати там громадянам е, комунальні послуги, і люди звертаються за отриманням субсидій. А також отримання е, закордонних паспортів і перереєстрація. Отак е, зараз, як змінилося, змінюється в законодавстві механізм перереєстрації, е, це все віддається до м, повноважень ЦНАПу. Зараз, е, ну, ми б хотіли пришвидшити, але ЦНАП також знаходиться в певній якійсь ре- реформі, то ми трохи чекаємо з тим, щоб не, не влізати, коли люди самі ще вп- впроваджують свої зміни, і щоб ми також не, не заважали їм працювати над цим. Але, в принципі, я розраховую на те, що коли буде розглянуто на е, голосуванні міської ради наше рішення, і якщо отримає позитивне рішення все ж таки, то я думаю, що найпершим, до кого ми будемо звертатися, це до Полтавського міського ЦНАПу і до ЦНАПу Полтавського району. Тому що вони є основними надавачами тих послуг, які користуються найбільшим попитом серед населення.
Скажіть, от знову ж таки, по території України, по-перше, де вже запроваджено було з літа найголовніші такі міста, області?
Найбільше послуг запущено в трьох областях. Е, ну, п- перша – це Дніпропетровська, зрозуміло, тому що вона була пілотною областю, вона перша запустила. Друга – це Львівська і третя – це Київська область.
Е, Київська міська державна адміністрація вийшла на крок вперед. Вони створили картку киянина і підключили е, саме до свого сайту портал iGov. І дуже зручно, коли кияни, маючи приналежність до, до свого, до рідного, до київського, вони заходять на сайт Київської міської державної адміністрації і вже потім їх перепосилає на портал iGov, коли вони замовляють якісь певні послуги. Тобто е, спрацювала дуже злагоджена команда міської адміністрації разом з волонтерами ініціативи iGov в місті Київ.
Ну, знову ж таки, ми говоримо про міста, так, але ви сказали, що от, ну, жителі, наприклад, Полтавської області також можуть скористатися послугою. Це буде розширення цього сфери цієї послуги стосуватися, наприклад, там, окремих районів, там, там Машівський, Семенівський.
Так, так, так.
Там.
Е, дуже е, гарно у нас працює команда е, не тільки в Полтаві, в межах нашої області. Е, запущено також послуги е, iGov в місті Миргород вже запущено. Вони запустилися пакетно, вони запустили одразу дві послуги. Це субсидії, і друга послуга – це отримання допомоги при народженні дитини. Тобто миргородці вийшли навіть на крок вперед перед нами. Вони запустилися двадцять дев'ятого лютого. Ми з першого березня, вони двадцять дев'ятого лютого. Ми тісно співпрацюємо з цими командами. Також команда є в Лубнах. Вони зараз також в стадії впровадження, але поки що немає в них запущених послуг на лубенському рівні. Тобто не тільки в місті Полтава працює команда, і зараз ми об'єднуємо наші зусилля. До мене після декількох інтерв'ю і видань в моїх публікацій в інтернет-виданнях звертаються активісти з різних міст нашої області, в тому числі з Кременчука. Зараз звернулися, ми працюємо також з кременчуцькою командою, ділимося своїм досвідом, а також е- анонсовано головою облдержадміністрації підписання розпорядження про впровадження iGov. Тобто це вже, е, якщо чесно, полегшить в деяких аспектах нашу роботу, тому що коли вже буде офіційне розпорядження, посадовці мають е, де юре документ, яким вони можуть керуватися під час впровадження iGov, тому що ініціатива – це дуже добре, але все ж таки треба розуміти про те, що е, люди, які займають державні посади, вони керуються законодавством і регламентними документами, які їм посилають зверху керівництво.
Ну, відповідно, з вашого боку, це волонтерська діяльність, але в органах місцевого самоврядування, там, державної влади має бути відповідальна людина, так, яка приймає, обробляє це.
Так, так.
Це вже також є створено, так, ну, на обласному рівні, як мінімум.
Так, так, так. В облдержадміністрації зараз призначаються посадові особи, от в Національній поліції є особа, але це не повинна бути якась окрема нова посада. Це люди, які забирають певний об'єм від е, тих заявок, що приймали люди під час особистих прийомів. І це е, дуже скорочує час, який витрачався на особистий прийом. Так ми розуміємо, що коли людина приходить, з нею потрібно спілкуватися, е, приймати документи, а це вже готовий пакет документів, прийнятий одночасно з заявкою. Тобто я бачу в цьому перевагу.
Альона, резюмуючи нашу розмову, ще раз основні позитивні моменти Які переваги дає портал iGov?
Е, Портал iGov, е, головною перевагою е, я вбачаю те, що е, більш зручний доступ для громадян, тобто не потрібно е, особисто звертатися, витрачати час. Е, Друге, це е, зменшення черг і навантаження на посадовців, тому що ми розуміємо, що люди, які приймають всі ці заявки і документи, також витрачають час. І, звичайно, е, найголовніше, чим керувалася я, це зменшення корупційних ризиків. Коли немає е, особистого контакту між посадовцями, між людьми, які подають документи, так ми розуміємо, що е, відходимо від того, що там вирішували питання якимись іншими шляхами, і зменшення корупційних ризиків під час отримання всіх документів – це надзвичайна перевага, от, е, загальна в такому.
Отож, нагадаємо, шановні друзі, iGov точка gov точка ua. Да, ось так от.
Орг. iGov, орг точка ю а.
org точка ua, org, да, iGov точка org точка ua. Е, саме на цьому порталі ви можете авторизуватися, відповідно, і отримати е, довідки з тих послуг, перелічених саме на порталі. Нагадуємо, сорок одна послуга доступна зараз полтавцям, одна регіональна послуга – це довідка про несудимість, але ви можете в будь-якому разі скористатися загальнодержавними послугами, відповідно, які стосуються різноманітних, ну, органів державної влади.
Так, Альона, ми вам бажаємо успіху далі у впровадженні, тому що дійсно справа дуже корисна і приємно, що у Полтаві є така молодь, яка здатна конструктивно впроваджувати
Да.
Дякую.
певні зміни.
Хто, як не вони?
Так.
Да, ось так, да.
Хто як не ми, Андрію?
Да, хто як не ми. <laughs> Альона Гончаренко, волонтер ініціативи iGov, була в нашій студії. Ми бажаємо дійсно вам удачі і будемо слідкувати за розвитком проекту, зокрема у Полтаві та на території Полтавської області.
Дякую.